Ну, всім доброго раночку. Як завжди, ранкова кава. Гарна кава, щоб не казали. Кажуть усі, в принципі. Всі кажуть, гарна кава. Так що, вівторок, серпень. Роботу розпочинаємо. Закінчуємо зараз колесика, що вчора почали розробляти. Ось така ось тут лишилася ось така доробити, заварити. От. Ну, а молоді, як завжди, нагадую, 16-20 років, хлопці. Приходьте навчатися. Не повірите, кожного дня навчаюся далі сам, бо кожного дня є щось цікаве. Є щось таке, чого ми не знали. Вроде все знаєш, все вже розумієш, але приїжджає і щось новеньке. Приїжджає і щось новеньке. Кожного дня є, буває щось новеньке. Що всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі!